Вінницькі рятувальники безоплатно надаватимуть консультацію городянам про роботу своєї служби. Інформацію люди зможуть отримувати як телефоном, так і через інтернет та під час особистих прийомів. При управлінні надзвичайних ситуацій відкрили консультаційний центр, розповідає Ірина Дідух.
Від сьогодні в управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій запрацював консультаційний центр. Сюди можуть звертатися юридичні особи, а також громадяни зі своїми скаргами та заявами, а також за інформацією щодо роботи служби.
Також з одною з метою було консультаційний центр створено для того, щоб не відволікати ні людину, до якої звернулися, ні щоб людині полегшити дану ситуацію, щоб вона не ходила там по кабінетах, не стояла в чергах, а вона підходила безпосередньо в один кабінет, і де їй, де їй нададуть вичерпну і обґрунтовану допомогу. Якщо ж е, прийшли і, наприклад, там якесь питання стосується таке, що воно потріб, потребує якоїсь там чи консультації з іншим працівником, чи ще з кимось. Сюди викликаються люди, які відповідають за той чи інший напрямок, збираємося разом і вирішуємо дані питання.
Раз в день тільки приходить три-чотири різноманітних скарги, що там десь щось не так, пристройка, пристройка якась, там якась сауна мішає на першому поверсі і таке інше. Це може бути якийсь димоход. Тому тут буде чергувати постійно офіцер, в якого є програма безпосередньо, де він зможе у випадку необхідності знати, який це напрямок, чи це техногенний напрямок, чи це рятувальний, чи це держпожнагляду.
При вході ви могли бачити з правої сторони у нас на стендах є заява, як подається декларація, заява, як розглядається проектна документація щодо погодження від нас, є заява по ліцензуванню. Також у нас налагоджена мережа інтернет, в принципі, якщо якісь запитання є і, наприклад, ну, все не можна вмістити в один кабінет, в принципі, можна подивитися і ніяких труднощів це все не виникає.
Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.